Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Квитки є, вагону немає.
Не докомплектували вагон, забули про 40 людей.
Що ж трапилося того дня?
Зараз начальник буде вирішувати, куди людей відправити.
І чи вдалося людям доїхати до місця призначення?
Я думаю, що це треш. Це абсолютніший треш, і так не має бути.
З такими неприємними враженнями Марія поверталася з відпочинку. Їй 27, і вона мама трьох.
А може, я була в санаторії. Трьохразове харчування, ти собі сидиш, там кайфуєш. Коротше, коли тобі 27 років, в тебе троє дітей, <laughs> тобі троє дітей, і ти хочеш відпочити. Типу ідеально.
Окрім родини, Марія ще й займається бізнесом. Продає ласощі для чотирилапих і створює для них косметику. Тож ті 4 дні релаксу були необхідні. На зворотньому шляху чоловік для Марії взяв квиток з пересадкою у Львові. А вже зі Львова вона мала б сісти на поїзд Львів-Київ і в купе доїхати до столиці.
У нас 35-й чи 36-й вагон мав бути. От приїжджає потяг, я бачу, що там перший, другий, третій. Думаю, о, це мені тіліпати і тіліпати.
Так дійшла до 16-го вагону. Саме він був останній.
Ми до провідниці останнього цього 16-го вагону кажемо, типу, а де вагон? А вона каже, та нема такого.
Окрім Марії, ще було близько 40 людей у цей же вагон з квитками на руках, каже дівчина.
Прийшов начальник поїзду. Це людина, якій було не все одно, і яка стояла в такому шоці, типу, як можна було провтикати вагон?
Тож іще раз усе уточнив і запропонував хоч якесь вирішення проблеми.
Каже, народ, ну, зараз просто все поїде. Типу, оцей от потяг зараз поїде. Якщо ви, типу, не залізете в нього, то ви не поїдете. Ми заплатили за купейний вагон. В нас, ну, типу, 40 людей. <laughs> Що значить поїзд поїде без нас?
Насправді ж, каже Марія, працівники Укрзалізниці були не менш шоковані за них.
Зараз начальник буде вирішувати, куди людей відправити, бо самі розумієте, що це не наша вина і не вина начальника поїзду.
Люди зайшли в останній 16-й вагон і певний час просто стояли в тамбурі та проході. Сама ж Марія стояла в тамбурі.
Десь приблизно двох годин. Я там простояла. Начальник поїзду там бігав рисію туди-сюди. І я так розуміла, що почали просто всіх розселяти по поїзду. Когось в купе провідників, когось в плацкарт.
Тож і за декілька годин очікувань і Марії дісталося місце у плацкарті.
Я не маю нічого проти плацкарту, звісно, але не тоді, коли ти заплатив за купейну там полку, да, тебе селять У плацкарт боковушечку передню цю біля туалету верхню.
Дівчина розповіла про це в інстаграмі, і відео набрало 300 тисяч переглядів. Тегнула залізницю і чекала зворотнього зв'язку.
Якщо його побачила така кількість людей, навіть якщо ми беремо вибірку, не могли не побачити. Але вони обрали стратегію, що краще промовчати.
Поки не знає, що робити, але точно хоче довести справу до кінця. Ми також писали до Укрзалізниці, аби дізнатися, як таке могло трапитись. Відповіді не отримали, можливо, тому, що готували матеріал в неділю. Проте ми чекаємо комунікації і в інші дні. А от що робити, розберемося разом з юристом Кирилом Казаком.
Це порушення прав споживачів, порушення правил перевезення, ну і в якійсь ступінь, мабуть, це або недбалість, або недогляд з боку залізниці. Бо вони мають забезпечувати рухомий склад, вони мають забезпечувати відповідну кількість вагонів, тим більше, що місця були вже куплені, тобто вони знали, що ці люди мають їхати.
Тож, ймовірно, в компанії з цього приводу проводять внутрішнє розслідування. А пасажири можуть розраховувати на компенсацію. Для цього потрібно звернутися офіційно в Укрзалізницю.
Якщо вони їхали в вагонах нижчої категорії, то на компенсацію різниці вартості квитка між тим вагоном, в якому вони планували їхати, і тим, в якому їхали фактично. Якщо їм, окрім цього, заподіяна якась шкода, наприклад, матеріальна, вони не встигли на інший потяг, на інший вид транспорту і так далі, втратили кошти через квиток, то тоді вони можуть звертатися з претензією до Укрзалізниці з цього приводу.
Ну і, звісно, моральна компенсація. Тут можна озвучити суму. Компанія або ж добровільно заплатить, або ж відмовить з певних причин. А от у разі відмови, каже юрист, потрібно вже звертатися до суду.